Вода не пробачає необережності. І з початку червня на водоймах Хмельницької області трагічно загинули п'ятеро людей. Серед них двоє дітей. Все через купання у заборонених місцях та нехтування елементарними правилами безпеки. Рятувальники закликають дорослих пильнувати дітей та не легковажити під час відпочинку на воді.
У зв'язку з такою невтішною статистикою вкотре наголошуємо: вода не пробачає легковажності. Щоб уникнути трагедій, дотримуйтесь основних правил. Відпочивайте лише в офіційних та дозволених місцях. Не заходьте у воду наодинці, попереджайте близьких. Не поєднуйте купання з вживанням алкоголю. Уважно стежте за дітьми, навіть коротка мить без нагляду може коштувати життя. Уникайте далеких запливів і водойм зі швидкою течією. Не стрибайте у воду з висоти. Це небезпечно для життя. Пам'ятайте, дотримання правил – це не формальність, а ваш особистий захист. У разі надзвичайної ситуації негайно телефонуйте один нуль один.